Дуже смачнющий цей пиріг затишок осені. Приготувала, закохалась. Спочатку готую тісто, це буде моя основа. Борошно, сіль, вершкове холодне масло перетираю в крихту. Додаю ванілін і сметану. Перемішую і комкую в одну грудку. Даю тісту полежати відпочити. Кладу до холодильника на тридцять-сорок хвилин. Тепер можна з тістом працювати. Розкатую в тонкий пласт і кладу у форму. Начинка в мене буде з фруктів. Я беру запашні яблука і запашні груші, щоб вийшов чудовий ароматний дует. Нарізаю невеликим кубиком. Тепер роблю заливку. Цукор, ванілін, два яйця, сметана і борошно. Перемішую, щоб не було грудочок. Всипаю свої фрукти і теж гарно перемішую. Так, все в мене готово, збираю свій пиріг. Виливаю всі свої фрукти і заливку до тіста. Духовка розігріта на сто дев'яносто градусів. Ставлю на другий рівень духовки і випікаю годину. А щоб пиріг був ще смачніший і гарніший, прикрашаю їх миндальними пелюстками. Готується, починає пахнути. Ось мій пиріг вже й готовий. Повністю охолоджую його. Який симпатичний, гарненький. Нарізаю і поспішаю дегустувати. Основа тіста хрустка.
А всередині вдосталь фруктів і смачна заливка. На смак дуже схожий на заварний крем. Начинка солодка, тісто солоне. Чудове поєднання. Кличу своїх домашніх.